В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, якщо ми питаємо одні у тих, куди йдеш, і кажемо, іду до церкви. І хтось питає, де був, був у церкві. Тобто наше розуміння церкви – це є споруда, та чи інша, до якої ми приходимо. Однак поняття церква є надто глобальніше і надто ширше. Тому що розуміння «іду до церкви» означає «іду до гурту, до спільноти». І ось Господь Ісус Христос сьогодні говорить, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед вас. Тобто, ідучи до церкви, ми йдемо до гурту, який об'єднується навколо нашого Спасителя Господа Ісуса Христа. І ми можемо пригадати і сказати, що саме слово «церква», воно вийшло із уст Ісуса Христа, який, звертаючись до своїх апостолів у свій час, сказав, наголосивши на особі апостола Петра: «Ти, Петро, єси, і на тобі збудую мою церкву, і пекельні ворота її не подолають. І дам тобі ключі від Царства Небесного, і що не зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і що на землі розв'яжеш, буде на небі розв'язане». І сьогодні чуємо, Господь Ісус Христос говорить ті самі слова, звертаючись до церкви. Тобто Він ставить перед наші очі якогось, можливо, нерадивого чоловіка, який має до церкви стороннє відношення, який є критичний до церкви, чи, можливо, заперечує якісь її постулати. І Господь говорить до церкви, що на землі зв'яжете, буде зв'язане і на небі, і що на землі розв'яжете, на небі буде розв'язане.
Ми сьогодні, як церква, святкуємо величне свято, свято Пресвятої Трійці. Це свято не постало само з себе, тому що саме означення Трійці є надто глибоке і не завжди було зрозуміле, і тепер не є до кінця зрозуміле пересічним людям. Церква над тим чуває, церква над тим трудиться, щоб зберегти оту істинну віру у Пресвяту Трійцю. Тому наша молитва починається в ім'я Святої Трійці, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, так само і закінчується в ім'я Отця і Сина і Святого Духа в ім'я Святої Трійці. Поза тим церковні догмати, церковні поважні речі не завжди були зрозумілі і прийняті, через те йшла дуже серйозна боротьба. Боротьба за встановлення чи визнання, чи усталення істинної віри. І щодня, коли ми дивимося у календар церковний, ми відзначаємо пам'ять когось із святих, із мучеників, із священномучеників, преподобних та інших святих. І ми глянули в календар, ну, погодилися та відійшли. Але за кожним ім'ям стоїть велична історія, героїзм, мучеництво у боротьбі за становлення якихось догм і церковних істин. Зокрема, сьогодні ми святкуємо пам'ять священномученика Олекса, е, е, Олександрійського патріарха. Отже, він пострадав за встановлення святих ікон, за їх охорону, за їх збереження, за належне їхнє вшанування. Отже, сьогодні чуємо, говорить Господь Ісус Христос, якщо нам хтось докоряє, маємо противників, ми його представимо на суд Святої Церкви. Тому церква має авторитет, який Господь церкві дає. І є оце розпорядження, є оця влада в'язати і розрішати то, що належиться. І властиво церкві дається влада авторитет, належно трактувати слова Христові так, як вони були сказані. Тому, ідучи до церкви, ми мусимо розуміти, що ми йдемо не лише до споруди, котра називається церква. Ми йдемо до гурту, туди, де довкола Христа єднаємося ми із вами. І оця повнота, по суті, і є церквою. Божий противник, він вишукує, встановлює, намагається, скажімо, добитися різних засобів, різних маніпуляцій, різних технологій, щоб церкву розпорошити і церкву довести до розпорошення, до її упадку. І протягом історії це можемо прослідкувати. І скільки було різних ідеологій, різних течій, різних, скажімо, технік, усі вони лишилися на обочині церкви. Церква йде шляхом і має певність і гарантію, пекельні сили церкву не подолають. Тому дуже важливо є це розуміти, і ми, як діти церкви, як Божі діти, маємо, зокрема, обов'язок завжди і всюди відстояти то, що нам належиться, церковну гідність, позицію церкви і, властиво, свою віру доказати належним чином, що ми належимо до правдивої істинної церкви. Господь Ісус Христос, який церкву встановив, говорить: «Я з вами до кінця світу». Господь лишається у церкві своїй, у святих тайнах, яких є сім. Тобто у кожній святій тайні є присутній живий Ісус Христос. І лише церква, вона є вправі чинити таїнства, зокрема покаяння, зокрема Святої Євхаристії. Тому якщо немає священства, що також є святою тайною, не може бути Євхаристії, тому що лише священник може вправі і здатний чинити це, що Господь церкві заповідає, кажучи, чиніть це на мій спомин. Тому, ідучи до церкви Христової, ми приходимо сюди, щоб освятитися, щоб набратися того Божого Духа, який церквою провадить, церквою опікується, щоб провадити своє життя у Божій правді, прямуючи до спасіння. Тому будьмо вдячні Господеві за те, що ми належимо до Його Святої Церкви.
Хтось може сказати, ось ми молимося вірою в єдину святу Соборну і апостольську церкву. А поза тим, скільки у церкві є грішних людей, та всі ми є грішні, хоча до церкви належимо. Тут маємо дуже просте пояснення і розуміння. Церква є свята тому, що церкву основав святий Господь Ісус Христос. А у церкві є грішні люди тому, що і грішний елемент є присутній у церкві, бо Господь створив церкву не для себе, а церкву створив для нас, щоб церквою ми себе освячували, щоб церквою ми себе спасали, щоб у церкві ми знаходили величну Божу благодать, яка є конечною для нашого спасіння. Тому будьмо тим раді і Богу вдячні, що належимо до Його святої церкви. І хай Божа благодать, яку тут отримує, нас провадить, нас покриває, нам допомагає у житті належного життя провадити, його скінчити і сягнути Небесне Царство, де нас радо приймає Свята Трійця, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!